Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вже можна казати й добрий вечір. У нас майже потемніло, двадцять минут п'ятої, то я вже ж думаю, що ж його готувати на вечір. Надумала. І заодно ж хочу я випробувати сьогодні з вами свою нову сковорідку. Хто дивився моє попереднє відео, пам'ятаєте, їздили ми в Черкаси і в торговому центрі там ось купила я таку гарну, міцну, велику і ось таку, бачите, глибоченьку сковорідочку, таку, як і мені хотілося. І з такою кришкою, щоб, як там щось готується, кришку не відкривати, а так, вона ж, ця сковорідка закрита, то можна ж через цю кришку в неї заглядати. Хоча було там написано на етикетці, що це сотейник, ну, хай буде сотейник, а про мене це ско-, звичайна сковорідка. То що ж я буду готувати? Дивіться, перекрутила я вже двічі фарш із цибулею. Все на око роблю. Фарш з цибулею поперчила, зразу буду е, солити. Накришила я цибулю і моркву. І ось купили ми, купили ой, ось такі макарони, бачите, гніздечками. То будемо зразу з вами їх і готувати. Посолила за смаком фарш. Тепер гарно відіб'ю його. Як я вам вже сказала, двічі я м'ясо перекручувала з цибулею. Гарно відіб'ю. Трохи залишу його, нехай воно полежить в місці. А я тим часом, а я тим часом поставлю свою сковорідку на газ і нехай вона розігрівається. Влила в сковороду олію, ось розігріваю. Читала, що в такі сковорідки можна і менше олії лити. Це вода теж сюди ось поставила закип'ячуватися. Можна тепер в сковорідку вкидати цибулю і моркву. Тепер мішати чимось. Дивіться, у мене ось є таке, таке. І ось іще. Учора в Аврорі купила яке. Я думаю, що, мабуть, будлі яким можна тут мішати. Ну, давайте всім новеньким. Тепер підсмажую я цибулю і моркву. Вливаю томатик в сковороду, томат власного виробництва. Все на свій смак. Сметанки сюди додаю.
Угу. Перчу і солю. І знову розмішую все це разом. І це все разом я декілька хвилин протушкую. О, це вже можна їсти. Тепер викладатиму я в сковорідку макарони. Дивіться, бачите, тут є пласка така, плаский бік. Оце ним я буду і класти. А це ж дірочка. Сюди викладатимемо фарш. Викладаю тепер фарш. Берусь так потроху, наче його туди всередину запихаю. І викладаю поверх цих гнізд, поверх макаронів. Ось так. Якраз ота пачка пішла у мене на мою сковорідку. Фаршу трохи залишилося. Буде завтра суп із фрикадельками. Воду ж я закип'ятила, вона гаряча. Тепер заливаю я макарони із м'ясом. Муся прибігла з надвору. І ще ж у мене, дівчатка, моя ж вечеря готується. І ще в мене сьогодні ось йогурт я робила. Думаю, чи до вечора він зробився, чи ні. Зранку закип'ятила я молочко, сюди цукор додала за смаком і е, закваску на йогурт. Ой, дивіться, бачите, вкутала гарно і на тепленькому ж котлі стояла. Заквасився йогурт. Ось погляньте. Ой, бачите, який. <laughs> Приберу, так хотіла вам показати, але льопнуло на стіл, нічого. Це все робочі процеси, так чи ні? Гарно тепер же я його вимішую, йогурт, і поставлю в холодильник, бо він зразу ж тепленький, поставлю в холодильник, щоб він охолов. А тоді вже можна його й куштувати. Натерла сир моцарелу. І тепер я зверху ось так засиплю макарони.
І петрушечкою зверху. Ось так. Якщо щось не так, дівчатка, то вибачайте. Перший раз готую в цій гарній сковорідці. Ну що, дорогі мої підписники, будемо вже сідати вечеряти, чи як ви скажете? Дякую, дорогі мої підписники, що ви готували сьогодні вечерю разом зі мною. Нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!